Вітаю! Я Анна Білик і далі коротко про погоду. восьмого січня в області хмарно. У Черкасах буде п'ять градусів вдень та чотири вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці також хмари. Температура триматиметься у межах чотирьох-семи градусів з позначкою плюс вдень, вночі ж буде три тепла. На жителів Канева та Золотоноші також чекає хмарне небо. Стовпчики термометра вдень покажуть сім градусів над нулем, а вночі ж три тепла. У Смілі та Чигирині хмарно, без опадів. Вдень до десяти градусів над нулем, уночі ж чотири градуси. А я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.